Понеділок, четверте квітня, початок нового робочого тижня. Дивіться у сьогоднішньому випуску подробиці вибуху на Молодіжному, пробне З Н О для майбутніх студентів, новини спортивні та культурні. Газовий переполох і пожежа сталися цієї суботи у Кременчуці. У кварталі двісті сімдесят восьмому ледь не стався руйнівний вибух, але постраждалі все одно є. Це маленька дитина. На місці події побували наші журналісти.
Прокинувшись вранці, Марина насамперед пішла на кухню приготувати сніданок дитині і тільки піднесла сірник до газової комфорки, все спалахнуло.
Ну, как вспышка такая, началось сразу пламя по поверхности всей кухни и газовой. Я намочила полотенце, бросила, ну, чтобы закрыть эту хотя бы, ну, закрутку эту. Оно начало еще больше разгораться. Огонь начал идти из-за кухни. Я посмотрела, что со стороны духовки сзади начал идти весь огонь, ну, не знаю, со скоростью света.
Перелякана жінка одразу побігла до кімнати, схопила маленького сина і вибігла в під'їзд. Мешканці будинку заспокоїли сусідку, викликали рятувальників та кинулись гасити пожежу.
Сосед с соседней квартиры выбежал, начал ведром поливать, оно вообще еще больше начало, ну, дым столбом стоял уже, все, я побежала к соседям сверху, они меня приютили, вызвали пожарную. У соседей ребенок два месяца или сколько, его забрала скорая, потому что тут дым стоял, он наглотался газа или дыма, или чего, я не знаю.
Хоча пожежники і приїхали швидко, але без постраждалих не обійшлося. Сусідську маленьку дитину з симптомами отруєння чадним газом відвезли до лікарні. Мешканець будинку Максим розповів нам, трагедія могла статися і в його квартирі.
Что случилось, не знаю. Знаю, что утром встали, поток воздуха шел с конфорки, с газовой. Потом увидели, что здесь пожар, как бы, а в чем причина, так и не знаем. Я спросил у спасателей, то говорят, что причина устанавливается.
Головний інженер ПАТ «Кременчукгаз» Болеслав Грабовський розказав Кременчуцьким новинам, що в результаті аварійного підвищення тиску в системі газопостачання житлових будинків в деяких квартирах стався витік газу.
Было повышено давление газа в сети- в низкой сети. Вот. Сработала как бы предупредительная, ну, система предупреждения. Вот. Мы выехали, отключили, пытаемся вот, как бы восстановить все.
Адміністрація «Кременчукгазу» вже повідомила, що відремонтує квартиру родині, в якій виникла пожежа через підвищення тиску газу в мережі, але детальні подробиці аварії ще визначаються спеціалістами.
Допоки причини аварійної ситуації, що виникла другого квітня на газових мережах у кварталі двісті сімдесят восьмому встановлюються, спеціалісти ПАТ «Кременчукгаз» розпочали відновлення газопостачання у житлові будинки. Сьогодні міський голова Віталій Малецький особисто перевірив, як триває цей процес.
Впродовж вчорашнього та сьогоднішнього днів фахівці ПАТ «Кременчукгаз» підключають помешкання кременчужан до газопостачання. При тому працівники газової служби повинні потрапити у кожну квартиру багатоповерхівки, щоб перевірити безпеку газового обладнання. Мер Віталій Малецький особисто перевірив хід робіт з підключення газу. Керівник міста поспілкувався з кременчужанами, роз'яснював людям, як важливо наразі, як то кажуть, достукатися до кожного, хто проживає у кварталі.
Сейчас по дому запуск проводится. Вот э, вы говорите, что у вас нет нескольких жильцов, да, в подъезде?
Ну, не было мне, как мне сказали, мы нашли ключи, уже там закрыли кран.
Ну, тут уже, уже все сделали.
Все уже есть в первом подъезде.
Тут уже газ есть.
Да.
Понятно. Но они сейчас работают максимально. Вот мы тоже обращаемся ко всем кременчужанам, ко всем соседям. Там, если есть телефоны, и вы знаете, что человек может приехать или ключи оставить, чтобы он это сделал, потому что по-другому запустить нельзя. Если пустить, не проверив э, опрессовку, не проверив герметичность, то, ну, последствия могут быть очень серьезные.
А ось у будинку, що належить О С Б Б номер сто чотири дріб сто вісім, газ вже підключили у двох під'їздах. Без газопостачання залишився лише один під'їзд.
Как с газом у вас?
У нас с газом все в порядке.
Вы вчера всех обошли, все пустили.
Конечно, все, у нас газа, единственный третий подъезд там, но там нету самих хозяевов.
А может, как-то можно их найти?
Люди, мы ищем их, они по телефону отказываются ехать, и там и другие проблемы. Один говорит, я на даче и не хочу ехать, у меня еще три дня я должен быть на даче. Ну мы ж не можем.
И из-за него весь стояк, весь девять, девять квартир без газа.
Из-за него весь стояк, вот это ж и в этом и проблема. Без газа, да.
Станом на шістнадцяту годину сьогоднішнього дня з двохсот двадцяти двох стояків газопостачальної мережі підключено п'ятдесят відсотків.
Подвижки хорошие, председатели поработали хорошо.
То есть контакт с председателями есть, не помогает.
Ну, конечно, ну а как же, со всеми.
Вот я вижу, люди общаются на предмет этого, то есть по каждому подъезду фактически ведется отработка.
Да, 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 по каждой квартире.
Фахівці ПАТ «Кременчукгаз» підключатимуть будинки і завтра. Коли роботи завершать, залежить від того, як швидко мешканці нададуть доступ газовикам до своїх квартир для перевірки газового обладнання.
Сьогодні на апаратній нараді у виконкомі щодо оперативного стану у місті в сегменті життєзабезпечення відзвітували керівники управлінь і відомств. Ситуація із газопостачанням на Молодіжному, ремонти асфальтового покриття, завершення опалювального сезону та декларації про доходи чиновників у відкритому доступі. Про це та інше детально у наступному сюжеті.
Топ-тема апаратної – стан газових мереж у двісті сімдесят восьмому кварталі. У суботу понад двадцять багатоповерхівок залишилось без газопостачання. В одній із квартир стався вибух. У сусідньому помешканні двомісячна дитина отруїлася продуктами горіння.
По тій дитині, яка знаходиться в лікарні, Максим Володимирович, прошу.
Вона знаходиться і зараз в реанімації, але стан її на даний момент задовільний. Зараз вже вона знаходиться під наглядом і не потребує інтенсивної терапії. Прогноз там сприятливий для здоров'я.
Упродовж дня фахівці Кременчукгазу поквартирно обстежують газову мережу.
Що робити мешканцям? От зараз ваші машини стоять в дворах. Що робити людям для того, щоб пришвидшити процес підключення?
Якщо по стояку ми зайшли в кожну квартиру і там з приладами все добре, ми зразу цей стояк пускаємо.
Зрозумійте тих людей, у яких в квартирах немає вже газу кілька днів.
І невідомо було в перші години, що думати, чи виходити з будинку, чи заходити в будинок. Знов таки оголошення, спілкування, комунікації, роз'яснення для того, щоб пояснити, так, це вина підприємства, так, не спрацювала автоматика. Ми робимо все для того, щоб виправити ситуацію.
Кременчукгаз має компенсувати постраждалим витрати на ремонт і лікування, наголосив Віталій Малецький, а також обстежити усі газорозподільчі Кременчука, аби подібне не повторилося.
Провести перевірку всіх Г Р П, на яких подібна система автоматики встановлена або інша, для того, щоб запобігти подібним ситуаціям в майбутньому і провести розслідування. Я думаю, що ви нам десь через тиждень вже зможете дати інформацію вичерпну про причини цієї ситуації і, відповідно, які були вжиті заходи для того, щоб попередити її і мінімізувати негативні наслідки.
Із середи на повну потужність запрацює асфальтовий завод, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Іван Москалик. А вже від сьогодні розпочалась підготовка ділянок автошляхів до ремонту.
Сьогодні на вулиці Першотравневій Ш Р Б У починає працювати в районі продуктового ринку. Ми підготовлюємо асфальтобетонне покриття до влаштування асфальтобетону. Асфальтобетонний завод вже підготовлено в роботу, здійснюється зараз розігрів бітуму, і в середу вже будемо видавати асфальтобетон. І будемо намагатись так, щоб один-два дні не більше проходило між початком виконання робіт і вже остаточним влаштуванням асфальтобетонного покриття.
У місті розпочався процес відключення опалення. Сьогодні від тепла відімкнули мерію.
Сьогодні виконавчий комітет ми від тепла відключили, подивимося, як буде, які умови будуть, але зважаючи на те, що ми всі люди дорослі тут, я думаю, що, можливо, тимчасові незручності ми перетерпимо, тому що треба зекономити кошти для бюджету і почнемо це робити з адміністративного приміщення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради.
Якщо будуть відповідні температурні показники, опалення у житловому фонді можуть відімкнути вже цього тижня.
Станом на ранок ще нема плюс вісім протягом трьох днів, середньодобова температура плюс вісім. Ми спостерігаємо і за прогнозами, за прогнозами, ті, які нам надає наш гідрометцентр, то десь на середу ми вийдемо саме на цей, на, на цю температуру середньодобову і будемо вже приймати рішення щодо призупинення, припинення теплопостачання, закінчення опалювального періоду.
Поліклініки переходять на обмежений режим подачі теплоносія, а от лікарні і дитячі садочки поки що будуть із опаленням. У медичній галузі дещо віддалилися від монополії Полтаваобленерго. Ще дві лікарні підключили до котельні на альтернативному паливі.
Це лікарня номер три і лікарня відновного лікування. Планували ми це зробити ще на початку року, але тендерні процедури не відбувались, тому що інший учасник Полтаваобленерго просто не виходив на відкриті торги. Хоча вже і закінчується опалювальний сезон, але для лікарень він не закінчується, тому що потрібно цілорічне постачання теплоносія для того, щоб підігрівати гарячу воду.
Також на апаратній доповіли, чиновники у повному обсязі здали декларації про доходи, тож вже цього тижня городяни зможуть ознайомитися із ними на сайті міськради.
Цієї суботи внаслідок шторму у Кременчуці за дев'ятьма адресами повалені дерева та пошкоджено на них гілля. Роботи з ліквідації сьогодні виконували спеціалісти благоустрою Кременчука. Усе зафіксувала наша відеокамера.
На вихідні Кременчук отримав штормове попередження, і погода повністю виправдала прогноз синоптиків. Пориви вітру до двадцяти метрів на секунду викорчовували дерева разом з корінням, зривали великі гілки. До служби допомоги мера кременчужанам надійшло десяток повідомлень про повалені дерева у різних районах міста. Більше того, від стихії мало не постраждали люди. На залізничному переїзді біля молокозаводу на автівку впало дерево.
Выехали на работу утром, я жену подождал, мы на переезде остановились, пропускали машину это, направо, мы поворачивали. И здесь смотрим, бабах, сверху дерево упало. И вот смотрите, что оно. Вызвали ГАИ, вызвали службы вот эти городские. Хорошо, что еще все целые остались.
Ліквідовували наслідки негоди працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Чергова бригада впродовж суботнього дня оперативно виїжджала за вказаними адресами. Робітники розпилювали повалені дерева, прибирали гілки з проїжджої частини з пішохідних тротуарів. У сквері імені Олега Бабаєва біля пам'ятника Вернадському прибрали повалену ялину. За адресою вулиця Сумська, сорок шість розпиляли величезний абрикос.
Под утро ветер начался сильный. Я на работу собирался, слышу гурх. Выглядываю, смотрю, лежит. Ну, никто не пострадал, ничего.
Большое дерево было?
Да, где-то до четвертого этажа. А ребята приехали, да, молодцы, быстренько попиляли и уехали.
А сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» вивозили попилені стовбури та гілки.
В рамках всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця» волонтери молодіжного парламенту провели флешмоб «Врятуй життя дитині». Активісти збирали кошти на медичне обладнання для пологового будинку. Як пройшла акція, дізнайтеся із нашого сюжету.
Заради здоров'я новонароджених кременчужан у неділю волонтери молодіжного парламенту вийшли на вулиці міста, щоб зібрати кошти на медичне обладнання для Кременчуцького пологового будинку.
Каждый год центральный офис акции в городе Киев определяется темой. В этом году мы собираем деньги для реанимационного оборудования в наш городской роддом.
После того, как мы соберем всю необходимую сумму, с помощью врачебного совета будем решать, какое именно оборудование нам нужно в данный момент сейчас и какое мы сможем поставить для помощи нашим деткам.
У різних куточках міста волонтери інформували городян про акцію та її мету. Усі бажаючі мали змогу сфотографуватися з табличкою «Врятуй життя дитині», зробити благодійний грошовий внесок та залишити свій відгук про акцію.
В целом кременчужане относятся к акции очень позитивно. Очень многие говорят: да, да, я знаю об акции, давайте мне скорее скрыньку. Просто ребята не успевают бегать от человека к человеку. Очень много положительных отзывов.
Містяни відзначають, про благодійну акцію «Серце до серця» вони чують не вперше, тому з радістю беруть у ній участь кожного року.
Молодцы, конечно. То есть акции, я поддерживаю такие акции. Считаю, что это, ну, хорошее э, подспорье для того, чтобы помочь э, детям. Я с удовольствием, да. То есть меня ничего не смущает. Я хочу помочь участвовать в жизни там вот э, и города, и молодежного парламента.
Я думаю, это очень хорошо, все зависит от людей, и мы должны помогать окружающим. Ведь если это случится с нами, и нам никто не поможет, нам ведь это будет неприятно. Поэтому мы должны делать такие шаги навстречу всем.
Я принимаю лично с удовольствием участие в таких мероприятиях и акциях, потому что помогать людям – это хорошо.
Завдяки небайдужим кременчужанам волонтерам вдалося зібрати три тисячі сто сорок чотири гривні, майже на тисячу більше, ніж у минулому році.
Трохи більше, ніж за місяць в Україні розпочнеться зовнішнє незалежне оцінювання. Днями одинадцятикласники випробовували себе у пробному З Н О, яке відкриває шлях до вищої освіти. Зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури у пріоритеті. Саме його результатів вимагають чи не всі виші. Тож на нього цьогоріч у Полтавській області зареєструвались чотири тисячі чотириста сорок дев'ять осіб, які обрали шість тисяч шістсот сорок чотири тести, у тому числі близько тисячі з Кременчука. У нашому місті пробне З Н О провели на базі п'яти навчальних закладів.
Дуже була висока явка учнів, і також е, учні дуже свідомо підходять до цього пробного тестування. дев'ятого числа буде ще по окре- до- по окремих е, предметах теж буде е, пробне зовнішнє тестування.
Вже дев'ятого квітня майбутні студенти мають можливість пройти пробне З Н О з англійської мови, біології, іспанської мови, історії України, математики, німецької, російської мови, фізики, французької та хімії. Нагадаю, це лише проба для самоперевірки, реальна можливість ознайомитися з процедурою тестування, виміряти глибину своїх знань, навчитися ефективно розподіляти час та відчувати себе впевненим під час З Н О дві тисячі шістнадцять. Кременчуцьке розмаїття розпочалося. другого квітня у міському палаці культури було проведено перший конкурсний тур фестивалю мистецтв. А наскільки ж юні кременчужани талановиті, побачите у наступному сюжеті.
Кременчуцьке розмаїття – це традиційний фестиваль мистецтв нашого міста. У ньому беруть участь талановиті кременчужани віком від п'яти до сімнадцяти років. Фестиваль проходить вже в чотирнадцяте. Цієї суботи з міського палацу культури лунали звуки скрипок, фортепіано, гітар та інших інструментів.
Рівень виступів талановитої молоді насправді вражає. Номінація першого туру фестивалю «Мелодії серця». Цьогоріч у малій залі міського палацу культури глядачі та члени журі почули відлуння мелодій шістдесяти одного дитячого серця.
Діти грають на музичних інструментах. Сьогодні було подано заявок шістдесят одна. Цьогоріч збільшилась кількість учасників туру конкурсу «Мелодії серця».
Але сьогоднішні мелодії серця – це лише перший етап, усього їх буде шість, зазначила Вікторія Пінчук.
Фестиваль «Кременчуцьке розмаїття» проходить у шість етапів. Це шість відбіркових турів конкурсів. Наступним буде «Золоті нотки», де діти будуть співати, потім «Нащадки Мельпомени. Чарівна палітра», «Ритми планети» і заключним буде відбірковий тур-конкурс «Вмію сам».
Головна мета фестивалю – виявлення і підтримка обдарованих дітей та підлітків Кременчука та інших регіонів України, створення умов для подальшого розвитку їх творчих здібностей та виховання засобами мистецтва. І юні таланти з радістю беруть участь в різноманітних етапах конкурсу.
Я грала п'єсу, яка називається «І шумить, і гуде». Мені було трошки страшно.
В Кременчугский розмаїття я пришел в девять лет, э, выиграл первое место. Через год занял третье, и вот я снова здесь. Сегодня я планирую занять гран-при.
Принимаю участие в Кременчугском розмаїтті седьмой-восьмой раз. Я буду играть на аккордеоне произведение «Жайвер». Я готовилась месяцев четыре.
Для всіх бажаючих завітати на Кременчуцьке розмаїття ми повідомляємо, що наступний тур конкурсу «Золоті нотки» відбудеться дев'ятого квітня в міському палаці культури, а фінальним етапом фестивалю двадцять другого травня стане урочисте нагородження лауреатів усіх турів та гала-концерт.
Запрошуємо всіх дітей приймати участь у Кременчуцькому розмаїтті. Ви можете звернутися за телефоном сімдесят два дев'яносто дев'ять шістнадцять будинку дитячої та юнацької творчості. Також ви можете прийти і зареєструватися.
Наші земляки Кременчуцький Кремінь здобули другу вольову перемогу поспіль у весняній частині чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Цього разу на домашньому полі підопічні Сергія Ященка здолали опір сумської «Барси» три один. Поступаючись на початку матчу, кременчужани зуміли не тільки зрівняти рахунок, а й забити у ворота суперників ще два м'ячі.
Наша команда підійшла до поєдинку із сумською «Барсою» у гарному настрої. Попередній двобій вдалося виграти у напруженій боротьбі. Та й гра, яку продемонстрували кременчужани, дарувала оптимізм. Щоправда, початок матчу дещо приголомшив, адже вже на восьмій хвилині гостям вдалося забити гол у ворота господарів поля. Сильний вітер змінив траєкторію польоту м'яча і змусив позиційно помилитися наших захисників. Сам на сам із голкіпером Кременя вискочив півзахисник сумчан Валерій Макаров і точно пробив у дальній кут воріт Андрія Олійника. Останній у карколомному стрибку намагався врятувати свою команду, але не дотягнувся до м'яча. Цей гол змусив наших земляків активізуватися. Раз у раз небезпечні моменти почали виникати поблизу воріт «Барси», а черговий швидкий фланговий прорив Сергія Ченбая захисники сумської команди перервали тільки із порушенням правил у власному штрафному майданчику. Арбітр зустрічі Денис Резніков, не вагаючись, призначив одинадцятиметровий удар. Його чітко реалізував Костянтин Черній. один один. І господарі на досягнутому не зупинилися, ще у першому таймі зуміли забити удруге. Відзначився Сергій Степанчук. Він отримав передачу від Владислава Піскуна і з гострого кута вразив ворота гостей. Тож фактично доля матчу була вирішена ще до перерви. Другий тайм поєдинку пройшов під цілковитим диктатом Кременя. Наші футболісти мали не одну нагоду збільшити рахунок. Активно діяли Ігор Тимченко, Сергій Степанчук, Сергій Чинба, Євген Стрельцов. Та забити вдалося лише раз. Чудову атаку організували кременчужани на сімдесят п'ятій хвилині. В один дотик пройшли захисні редути сумчан. А капітан Кременя Ігор Тимченко відправив третій м'яч у сітку воріт Дениса Старченка. Єдиною неприємністю для підопічних Сергія Ященка у цьому двобої стало видалення Андрія Сторчоуса. Новачок Кременя отримав червону картку за друге грубе порушення правил. дев'ятого квітня нашій команді доведеться зіграти чи не найголовніший матч другого кола. На виїзді кременчужани зустрічатимуться із сусідами по турнірній таблиці командою «Інгулець». Позитивний результат у цій зустрічі дозволить Кременю із гарними шансами боротися за місце у першій трійці. Поки що ж підопічні Сергія Ященка на шостій позиції.
Погоду на день завтрашній синоптики обіцяють сонячну. Температура повітря вночі плюс чотири, плюс вісім, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять. Це вся інформація на сьогодні. Дивіться нас ще й в Ютубі. В ефірі побачимось вже завтра о цій же порі. На все добре.